Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Ми молимося Господу, щоб попросити для себе чи своїх близьких матеріальних чи духовних благ, таких як здоров'я, щастя, мир, душевний спокій, достаток чи успіх. Ми просимо про багато речей, які потрібні нам для повноцінного і щасливого життя, але дуже часто забуваємо, що все, що є у нашому житті, це Його рук справа, всі блага, якими ми володіємо, створив для нас Господь. Чомусь дуже часто ми забуваємо дякувати, адже сонячний промінчик на підвіконні, гарна погода за вікном або дві чашки кави на столі – це все є щастя, і ми ним володіємо завдяки Божій милості. Тож, напевно, потрібно не лише молитися про Божу допомогу, але варто ще й не забувати про молитву вдячності за все те добро, яке дарує нам Господь. Також молитовна подяка дуже корисна і з погляду психології, адже коли людина перелічує усе хороше, що має у житті, то зрештою усвідомлює, що цього хорошого насправді значно більше, ніж поганого. Тож, запаливши ввечері церковну свічку, звільнивши думки від усього поганого і сповнивши душу щирою вдячністю, читайте цю молитву вдячності Господу Богу нашому. Милостивий Боже, щедрот подателю, Ти вилив сьогодні на мене стільки своїх благ. Я безмежно вдячний Тобі за усі дари, які я маю. Дякую за хліб насущний, за дах над головою, бо знаю, що так багато людей не мають навіть цього, тому душа моя сповнена щирою і безмежною вдячністю. Дякую Тобі, Господи, Отець наш Небесний, що захищаєш мене на усіх стежках моїх, кожен день життя, оберігаєш відомими та невідомим шляхами, усім серцем своїм промовляю Тобі вдячність свою за те, що оберігаєш дорогих мені людей. Дякую Тобі, Господи Всесильний, що я зміг зустріти ранок і прожити ще один прекрасний день, в якому я міг бути щасливим та славити Тебе, бо кожен день життя мого – це благословення Твоє. Я безмежно вдячний, що маю змогу спілкуватися з Тобою. Ти сповнюєш душу мою спокоєм. Ти мій прихисток та надія на завтрашній день.
Підношу Тобі, Господи, подяку за те, що Ти, мій Отець Небесний, а я Твоє дитя. Дякую за Твоє благословення, любов і науку, за те, що наставляєш мене на шлях істинний і приймаєш моє покаяння у гріхах свідомих і несвідомих. Я дякую за Ісуса Христа, Сина Твого Єдинородного, через якого всі мої гріхи прощені, і зараз, коли вже йду спочивати, хочу з радістю в серці висловити Тобі, Отче Небесний, свою вдячність. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.